Поки наші бійці нищать ворога, дехто займається речами, що як наслідок завершуються ув'язненням. Зокрема, про затриманих наркоторговців і нелегальний спирт розповімо у зведенні коротких новин.
В Запоріжжі під час обшуку на горищі приватного будинку поліцейські виявили ціле сховище висушеного канабісу. Загальна вага вилученої наркоречовини – 5 кілограмів. Його вартість за цінами чорного ринку складає близько 250 тисяч гривень. 43-річний господар запевняв правоохоронців, що вирощував та сушив коноплю для власного вжитку. Тривають слідчі дії. Спецпризначенці батальйону «Скіф» на одному із запорізьких блокпостів зупинили автомобіль ВАЗ під керуванням 53-річного водія. В багажнику легковика виявили 50 літрів контрафактного спирту та 9 блоків безакцизних цигарок. Товар належав 61-річному пасажиру. Комерсант придбав контрафактний товар через інтернет та віз до Гуляйполя з метою подальшої реалізації. Правоохоронці вилучили товар сумнівного походження. Днями небайдужий запоріжець повідомив, що на вулиці Лермонтова перебуває 81-річна бабуся, яка не може знайти дорогу додому. У старенької розрядився телефон. Патрульні допомогли їй зв'язатися з сином і повернули додому. Правоохоронці зауважують, що родичі людей похилого віку можуть попіклуватись про них, поклавши в одяг записку з адресою та контактним номером телефону. 16 листопада до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Медведєва Дніпровського району. В одному з помешкань багатоквартирного будинку горіли домашні речі та меблі. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Через сильне задимлення бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Жертв та постраждалих внаслідок події немає.